Львів, площа Ринок, ратуша. Дивіться, скільки снігу лишилось. Він же тане, але ще його трошки лишилось. Так воно завжди буває. Сніг випадає за півдня, за день навіть швидше, а тане потім кілька днів, а то і кілька тижнів. А пройдемося площею Ринок зараз. А так навколо, а тоді. Тоді якось ще підемо. Ну, наприклад, на Староєврейську. Тут гарно видно, як з дерев сніг осипається. Ті, що мені кажуть, на площі Ринок дерев нема. <laughs> Ви на площі Ринок у Львові були, та? <laughs> Тут більше дерев, ніж на площі Ринок в Києві. Ніж на площі Ринок в Харкові чи на площі Ринок в Одесі. Найбільша кількість дерев. А, тут, бачите, наступна п'яна вишня, вона така активніша, бо ми проходили одну п'яну вишню, там людей не було. Ну тут, біля цієї п'яної вишні, вже збираються п'яні вишеньки. Хе. Так, сьогодні трошки швидше вийшли, бо бачите, <laughs> швидше темніє. А з освітленням не дуже. Тому краще в денну пору показувати Львів, та й поки ще сніг не розтанув. У нас є класне відео, та як
Я Міша.
мужик свою супутницю виносить звідси після вживання напоїв. Та... А, туди ратуша. Чудо потяг, черги не дуже є на нього. Чудо черги до чудо потяга нема. Файні льоди не дуже користуються. Ну, зараз то я розумію, ладно, холодно. Криївка теж порожня. Гусак. Тобі, гусак, привіт від трускавецького гусака. Дуже класний пацан, я вас познайомлю. Тут поки що кумпель. Вже після того, як в кумпелі одному відкрили в центрі Кулінічі, я не здивуюсь, якщо на площі Ринок замість кумпеля будуть теж Кулінічі, але, але це буде сумно. А, і теж фотозона. Печенька. І пара з дитиною.
Ми йдемо далі. Підемо зараз ліворуч. А, і та пані з квітами, знаєте, вона будь-яку погоду на цвинтарі знайде квіти і тут ходить, намагається їх продати. Ну, бізнес-модель побудована по тому, квіти то нещасні, але й бабця, типа нещасна, не всі ж знають, що вона мільйони на тому піднімає. І є дурні, ну, назвемо їх так. Ті дають і двісті, триста гривень, п'ятсот, ну, краще зараз то сто-двісті в основному. Кажуть, бабушка, берите, цвіточків не нужно. А і бабушка так носить їх. На цих людях заробляє мільйони. Скажу, поки будуть люди, які піддаються на провокації шахраїв, доти будуть шахраї. Ну, це якщо коротко про бізнес-модель. Щодо потяг. Ну, теж білий сніг на зеленому листі. І підемо, як я вам обіцяв, на стару єврейську. А і вуличні фотографи трошки повернулись. На щось розраховують. А нам ліворуч. А туди початок староєврейської, а туди продовження староєврейської. Бачите, літні майданчики зникли вже. Ну, похолодало. Звичайно, підприємці звертались про те, щоб дозволили їм працювати ще в листопаді. Вони в листопаді деякий час і працювали. Але, але. О, дивіться, щойно ці два персонажі заробили п'ятсот гривень. Батько дитини про це.